А ви знали, що зі звичайної мівіни швидкого приготування можна приготувати азіатську страву? Рецепт після дегустації. Смачно. Для цього одну половинку курячого філе, ви можете брати м'ясо, яке вам подобається, нарізаємо тоненькою соломкою. М'ясо не солимо, нарізали і одразу починаємо смажити на досить величенькому вогні, щоб в нас була апетитна рум'яна скоринка. Беремо дві середніх цибулини і нарізаємо їх кубиком. Ось так у нас має виглядати курка. Значить, натираємо ще невеличку моркву на міленьку тертку. От, і з цибулькою відправляємо до курочки. Невеличкий болгарський перчик я нарізала кубиком і відправляю до курки з цибулею і морквою. Беремо велику металеву миску. На цю порцію нам треба буде три пачки мівіни. Розрізаємо. Тут ще в мене якась прикольна така. Висипали мівіну. Дивіться, в мене тут прям сухі овочі, всі ціленькі. Ну, ось це я додавати не буду, а може додам тільки пачечку, тому що воно дуже таке буде ароматне, переб'є нам весь смак. В іншій пачці щось таке ще зеленіше, дивіться, тут ось таке, тут ось таке. Заливаємо кип'ятком мівіну, ну і так, як завжди, накриваємо до її приготування. Курка, овочі обсмажились, і я додаю соєвий соус, думаю, десь грамів сто, а ви дивіться по своєму смаку. Висипала локшину, от зараз будемо ще трошечки її доготовлювати, і висипала всі оці приправки. Дивіться, це горошок, тут є кукурузка, петрушечка. Зараз все гарненько перемішаю, ще кілька хвилин ось так його помутозю. Додала ще великий пучок петрушки, все перемішала, вимкнула вогонь, накрила кришкою і зараз будемо вже їсти.